Всім привіт! Сьогодні найцікавіше. Спочатку покажу вам свої продажі на аукціоні Violity, потім хочу зробити огляд на предмети, які я нещодавно купив. Поїхали! Продаж на аукціоні Violity двадцять копійок тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Царське серебро. Продались за сто одну гривню. Відправляти буду Укрпоштою в місто Суми. Стан доволі непоганий. Зараз на пошту, тому що людина вже оплатила, і буду відправляти. Продався ще ось такий лот. Тут е, не комплекти, е, є навіть сучасні, більш сучасні інструменти, але продався за вісімдесят гривень. Відправляти буду Укрпоштою в місто Київ. Це в нас два таких набори. ен че десять два нуль один і ученическая. Все, зараз пакую і йду відправляти на пошту. Друзі, продався ось такий ще маленький лот. Це серебро, чешуя. Є детальний огляд на каналі. В куточку буде посилання, переходьте, цікаве відео. Дивіться. Продав я ці монети за сто гривень. Відправляти буду Укрпоштою в Донецьку область, Краматорський район, ес ем те Новодонецьк. Як бачите, ціни на аукціоні в мене доступні. Тому, кому цікаво, обов'язково переходьте за посиланням під цим відео та спостерігайте або приймайте участь в аукціоні. Людина ще, до речі, не оплатила ці монетки, але чекає оплату та буду відправляти. Продався ось такий лот, друзі. Недовго він стояв на аукціоні. До речі, є дуже цікаве відео про ці предмети. Обов'язково переходьте за посиланням в куточку та дивіться. Лот буду відправляти в місто Запоріжжя новою поштою. Продав я його за двісті гривень.
Перший предмет на огляді — це годинник жіночий в вигляді персня, позолота, АУ. Годинник називається «Чайка», сімнадцять каменів, зроблений в Радянському Союзі. Обійшовся він мені недорого і стан у нього задовільний. Зараз не буду говорити, за скільки я його купив, але як продам, обов'язково ми порахуємо, скільки я заробив. Другий годинник на огляді — це годинник також жіночий в вигляді кулону. Також присутня позолота АУ п'ять. Стан також задовільний. Називається годинник «Слава», сімнадцять каменів. Зроблений також в Радянському Союзі. Все брав в однієї людини, тому і ціна мене влаштувала. Ось такий годинник. Друзі, ще взяв ось такого ножа. Чесно кажучи, з ним я ще не розбирався. Буду дивитись в інтернеті. Якщо хтось щось знає, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду дуже вдячний. Дивлячись на ось ці предмети, я згадую, як я починав планувати е, взагалі займатися предметами антикваріату. Я розділив предмети на ті, які я буду продавати на е, маркетплейсі eBay, і ті, які я буду продавати на аукціоні Violity. Наприклад, ось такі речі е, дуже хочеться виставити саме на маркетплейсі eBay, тому що, ну, дивився я ціну ось цього годинника. Е, здається, він там навіть був не в позолоті. Ну так, швиденько-швиденько по пошуку в, на eBay про, прошвернувся, тому ось такий годинник, здається, сімдесят чотири долари стоїть. Це не, не, навіть не в позолоті. Тому ось такі речі дуже люблять колекціонери з-за кордону. Ось такими речами на маркетплейсі eBay е, взагалі займатись не рекомендую. Е, є варіанти, як можна обійти їхні оці всі правила, але ну, навіщо воно вам? Тому, звичайно, ця річ піде на аукціон Violity. Розберемось, подивимось, пишіть коментарі, допомагайте мені, підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими відео, пальці догори. Всім пока, побачимося на Ютубі.